Продовжуємо працю над великим А-фреймом, тобто це доволі великий котедж. Стоїть діляночка на склоні, сейсмонебезпечний район, тому приділяємо увагу. Робимо жорсткий залізобетонний диск, котрий дає нам жорсткість по горизонталі. Далі формуємо дві отаких от металеві ферми, котрі знаходяться за теплим контуром, і вони дають нам жорсткість от, для всієї конструкції, щоб витримувало вітрове навантаження і краще працювало під час сейсміки. Доповнюється все це ядром жорсткості в зоні фундамента. Ми там можемо бачити такий бетонний елемент фундаменту, на котрому стоїть доволі такий великий димохід. З димохідом, так як у нас сейсмонебезпечний район, зверніть увагу, що у нас йдуть канали, вони гільзовані, для того, щоб зробити їх більш компактними, і обов'язково два бетонних елемента з двох країв, і арматура доходить аж до фундаменту. Це необхідно для того, щоб, так як сейсмонебезпечний район, щоб не було проблем. Ця труба з каміну, вона буде стояти тут на додаткових розтяжках. Конструкцію по металу спростили, так як це відмітки виставляються повністю от прості конструкції балки, щоб не було ускладнень, але мені не подобається оцей ростверк, буду давати зауваження, тому що такі переходи з відмітки на відмітку треба робити, бажано робити над сваєю, і не треба робити ніяких там під кутами. Це підвищує трудоємкість робіт в цілому, і мені це не дуже подобається. Так, також мені не сподобався фундамент оцей. Так, ось тут у нас цей фундамент. Тобто ми бачимо, що тут лише декілька стойок, і оці, оці зайві перепади під кутом, вони не зрозуміли. Буду спрощувати, давати зауваження. Бетон тут прибрав, будемо робити тут просто декоративну стінку з габіонів, тому що вона ремонтно пригодна, вона легко робиться. Чим менше буде бетону, тим краще. Попросив, ми прибрали залізобетонні елементи. Отут велика кількість бетону була там, де чан. Роблю ростверк бетонний ізящний внизу, і сам чан буде стояти на металевому каркасі також. Тобто максимально оптимізували. Та що ж таке? От як його, як його посунути? Максимально оптимізували всі конструкції, тому що працювати треба на склоні і тягати там, звісно, все це ну, не дуже бажано. Тобто, чим менше буде тут бетону, тим все ж таки буде легше збудувати цей будинок. Хоча так, він не буде дешевим. Тому я трошки не розумію таких форм, але зараз іде мода на ці от афрейми, тому, ну що ж, якщо люди замовляють і хочуть, нічого ви з цим не поробите. Проєктуємо таке. Але також надійно, обов'язково.